Ексклюзив на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні Роман Недзельський, військовослужбовець Збройних сил України, колишній гендиректор Палацу Україна та друг Олега Винника розповість, де він, що він, на що хворіє, коли повернеться і що взагалі коїться. Щоби підтримати це відео і мою роботу, ставте вподобайку і також залишайте коментарі в підтримку. Поїхали! Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами військовослужбовець Збройних сил України Роман Недзельський і Роман товариш Олега Винника. Дуже багато чуток в інтернеті про пана Олега, зникнення, лікування, де він перебуває і так далі. Я сподіваюся, що сьогодні коментар пана Романа буде чіткий і вичерпний. Дякую, що вийшли на зв'язок з моїми глядачами. Перше запитання загальне. Наскільки довго ви знаєте пана Олега, як довго ви товаришуєте? Я нагадую, що пан Роман – колишній генеральний директор Палацу Україна. Власне, Олег Винник давав багато аншлагів, концертів там. Можливо, знайомство відбулося у вас там чи ні?
Абсолютно так. Ми познайомилися якраз, коли він робив свій перший сольний концерт в Палаці Україна.
Нецілована, незнана.
От, і не менеджмент, не цей, який останнім часом з ним працював, а люди, яких я знав більше, ніж Олега, і вони мені рекомендували Олега. Кажу, давайте попробуємо. Кликнули і давайте спробуємо. Кажу, давайте.
Недосяжна, незнайома.
У мене тоді була така тенденція, ну, взагалі Палац України тоді була тенденція надавати сцену, першу сцену України саме українським виконавцям.
Моя втіха, моя втома.
От. І ми самі проводили концерти. Більшості концертів українських проводив саме Палац України, саме менеджмент, яким я керував. Перелік і Тарас Петриненко, і Оксана Білозір, і Олександр Злотник кожного року. Це все концерти, які відбувалися один а то і кілька разів на рік. І Вадим Крищенко, і Анатолій Матвійчук, і ансамбль Збройних сил України, і ювілеї, 25 років квартету «Гетьман». Ну, я буду, може, дуже довго переліковувати, тому що понад 2000 концертів ми провели за 5,5 років, за 5,2 роки. Отак. І коли прийшли люди з пропозицією провести перший концерт сольний Олега Винника, я трошки засумнівався, кажу, я не впевнений, що він збере. Я чув, що є такий хлопчина, Але кажу, ну все-таки це ризик великий. Кажу, Палац України не береться за те, щоб ну, інвестувати, тому що ми інвестували вже в імена. Наприклад, Іво Бобул, та це ім'я, це людина, яка має цю аудиторію. І я був приємно здивований, коли вони зібрали один аншлаг, і потім вони попросили зразу після концерту наступну дату. І ми познайомилися, абсолютно приємна людина, без всяких там зіркових, отих всіх пафосних, знаєте, корон на голові. І дуже комунікабельний, ну такий, як, ну, справжній мужик, знаєте, такий, що ми могли і поговорити.
Ну, шлях Олега був тернистим. Його не визнавали в Україні багато років.
Олег Анатолійович.
Але коли вже пан Олег почав збирати аншлаги, навіть він коментував в інтерв'ю, що там постери так з моїм обличчям були по Києву, багато хто запитував, а хто це? А він збирає аншлаги, так? Чи пам'ятаєте той момент переломний в кар'єрі Олега Винника, коли він дійсно почав збирати величезні зали, коли він став народним улюбленцем, і в яких стосунках вже тоді були ви, робочих чи дружніх?
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Він вже збирав стадіони, коли ми з ним познайомилися. От. Але Палац Україна – це знакова площадка. Це є площадка не бізнесова, це площадка є іміджова площадка, тому що це перша сцена країни, і достатньо відпрацювати один концерт в Палаці України, зробити хороші телевізійні професійні зйомки, і це вже є портфоліо любого артиста, який вже багато про що говорить, це вже стало дуже серйозним. І Олег це зробив, і ми з ним познайомилися якраз в процесі на репетиції. Ну, дуже, дуже прості, дуже гарні комунікабельні люди, і він, і Тая. І все, вони взяли другу дату, і так кожного року вони проводили. Перший концерт Олег Винник зробив, і ми з ним познайомилися. В цей період ми з ним познайомилися. Здається, це був 15-й рік, 2015 рік.
Так. А коли ви вже почали спілкуватися більше як товариші, це було...
А він приїхав мене поздоровити з днем народження. У мене в червні місяці день народження, і в мене якраз були там друзі, приїхали з Портланду, приїхала група Freeway. Брікса Сергій, і це такі протестанти, це євангелійські музиканти, дуже професійні, хороші музиканти, мої друзі. І вони приїхали в мене, вони вдома були, і Олег приїхав до мене. Вони були недалеко з Таєю. І вони приїхали, ми собі гарно посиділи, ми зробили сейшн. Ну, як музиканти збираються, то вони грають і там популярні теми. Ну, так все дуже, дуже було все по-цивільному, дуже демократично. Ну, от.
Що подарував, чи пригадуєте подарунок?
І Так, звичайно, його парфум, фірмовий парфум Олег Винник. До речі, я навіть не знав, що він має дуже такий, він є дуже скрупульозний такий до запахів. Він дуже, він, знаєте, він є ніс. У нього є один ніс серед мільйонів носів.
Так, цікаво.
І ми, в принципі, ми ніколи не були друзями такими.
Мгм.
А ми вже почали тісно співпрацювати, власне, коли почалася війна, вже почалися активні військові дії. От, і наші артисти, там Іра Білик, Гарік Кричевський, Юра Крицяк, це фірма Мартін Галілео. Вони жили в одному містечку, це козирна карта в Березівці, де більше місяця, понад місяць буряти там жили, орки жили, там вони страшне, що поробили. У мене є воно на сторінці, ці всі пости, коли ми прийшли буквально 2 квітня, я вже був там, що вони якраз ми прийшли на їхню зачистку. І це, звичайно, був шок і для наших артистів, для Іри Білик, і в нас, коли в нас загинув наш родич, молодий хлопчина, 23 роки, і так сталося, що 5 тіл наших героїв я супроводжував до Львова. Ми везли тіла, і я коли побачив, в яких умовах їх везуть, в цих, це жарко було, вони в цих мішках чорних.
Мгм.
І мені Олег передзвонив, сам мені передзвонив і каже: Стефанович, які є питання, які проблеми, давай я чимось допоможу, давай я щось зроблю. От я кажу, ну у нас гостре питання стоїть, це нам треба рефрижератор для груз 200. Ну, груз 200 це не це є, ну, негарне слово. Ми називаємо на щиті, бо коли воїн воює, він зі щитом воює. А коли він вже загинув за батьківщину, за Україну, тоді він вже є на щиті, його побратими несуть. І він каже, все, я готовий вам забезпечити, купити, скажіть, яка марка, яка модель. Я кажу, Олешка, це є дуже коштовна річ, тому що це має бути рефрижератор, який не просто холодильник, він має заморожувати. Тому що, щоб довести тіло до рідних, дуже в останню дорогу треба морозити, тому що відстань дуже велика від Дніпропетровська, поки морги, ну це дуже важка процедура. Морально.
Мгм.
Потім люди звикають, звичайно, до того. От. І кажу, у нас є артисти, є Гарік Кричевський, є там інші, Іра Білик, є наші артисти, які є в Європі, вони готові, ну, скинутися разом, щоб купити. Вони мені самі це запропонували. Але каже, ні, каже, це моя справа, я сам, я хочу сам від себе особисто.
Так, і яка сума приблизно? Я не знаю взагалі.
Ой, це було десь понад 12 тисяч євро. Це одному так.
Мгм. Так. Зараз ми прийдемо до фонду Вовчиця, <laughs> тому що ви єдина людина, яка опублікувала світлини з Олегом Винником після повномасштабного вторгнення. Тобто вже майже півтора роки нічого не чути, а от ви знаєте більше. Ще в мене питання. 21 Значить, квітня 2023 року. Ви можете казати так, ні або не знаю. Хочеться підтвердити. Чи може бути таке, що Олег Винник приїжджав в столицю, в Київ буквально декілька днів тому, тому що мої глядачі помітили людину дуже схожу на Олега Винника. Чи чули щось ви таке? Чи це може бути правдою, чи ні?
Цього не може бути, і якщо б він приїжджав, я би про це знав. Тому що ми от буквально за 5 хвилин до включення з тобою, ми з ним спілкувалися по телефону, бо я йому перед тим написав, як буде можливість, щоб він мені перенабрав. Тому що він в студії працює, він не завжди є в онлайні, так, щоб я відразу подзвонив. От, і він мені перезвонив якраз за пару хвилин до включення. І ми якраз спілкувалися, бо у нас на Сході зараз, де ми є, дуже сильно машини шкодять собі колеса, які попадають на осколки від мін, від снарядів, і є проблема вулканізації. А колись ми з Олегом зробили такий напрямок, освоїли, значить, ми купили дві машини вулканізації на базі спринтерів, які напередку ремонтують солдатам безкоштовно колеса. От. І саме я, власне, хотів попросити, щоб одну машину ближче до нас поставити там, де ми стоїмо. Я не буду казати місто, ну, от, то ми якраз про це говорили. Так що
Так. Чи де зараз пан Олег? Чи в Німеччині він?
в Німеччині, так, в Німеччині теж.
Угу.
Працює. Він працює, лікується і готується.
Так.
Готує гарну програму, адаптовує програму.
Угу.
Ну, він молодчина. Я просто
Дивіться, неприємна така інформація, яка розійшлася інтернетом, це з приводу його хвороби, так? Він лікується, кажуть, з приводу онкології. Валерія Барон, голова офіційного фан-клубу, спростувала ці чутки. Чи можете ви спростувати цю інформацію?
ніякої онкології немає. Олег Винник, бодрячок, в нього була дуже там неприємна хвороба, і вона якби ще триває, але це абсолютно не є зв'язано з онкологією. От, це, знаєте, мужчини після ближче до 50, в них починає вспливати наслідки їхнього життя.
Угу.
От як вони жили, скільки не досипали, скільки не доїдали, скільки концертів в день працювали по 2, по 3, по 4, в яких умовах і на холоді, і на дощі, і на морозі, і на вітрі, а воно ж все дається в знаки. Ну, і не тільки мужчини.
Так.
Тобто воно, да, воно накопитилося, і зараз от воно все саме підходяще.
Чи зв'язано це щось з ковідом? Тому що я робив сам сюжет, <laughs> було дуже багато всього. І я дивився інтерв'ю з Гордоном, він там казав, що в нього було ускладнення після ковіду, і це, ну, дало негативний результат на здоров'я. Він навіть декілька концертів скасовував в Україні. Чи це щось, можливо, з ковідом зв'язано досі?
Ну, з того все почалося, так, з того все почалося, причому воно почалося ще до війни.
Угу.
І перше ускладнення в Олега почалося до війни, дійсно було знято декілька концертів, і він вже поїхав в Німеччину лікуватися, це було ще до війни. І так він там і залишився, тому що воно дало друге і третє ускладнення, на жаль.
Угу.
От. Але, знаєте, люди виживають.
Угу.
Люди виживають, ми сильні, ми сильна нація, і ми переборемося.
Так. Чому Олег не виходить на зв'язок з глядачами?
Ну, це питання до Олега Анатолійовича.
Ну, Олег Анатолійович видалив усі дописи з Інстаграму, з Фейсбуку. Чи знаєте щось ви про це, чи нічого?
Знаю, це не Олег видалив, це його менеджмент останній видалив, тому що вони ж мали всі паролі і ключі, вони видали це все.
Ага.
Ні, це не Олег, ми вчора з ним спілкувалися, він каже, я в шоці. Каже, мене просто поставили перед фактом. Навіть мобільні телефони, які були, теж їх всіх ліквідували.
Тобто це менеджмент ліквідував. Добре, з'явилася також інформація, що продюсер Олега Винника Горбенко припиняє з ним співпрацю. Це правда чи ні? І взагалі я прочитав цю інформацію, що пісні Олега Винника належать його продюсеру.
Ну, я не знаю, яка там юридична складова і хто кому, що кому переписав і в кого що належить. Я єдине, що можу сказати, що артисти, вони як діти, вони є дуже наївні, вони дуже довірчиві, і вони не завжди читають те, що вони підписують. Чому ідеальні, скажімо, команди – це коли чоловік продюсер, менеджер, а дружина співачка. Розумієте, це можна сказати про Селін Діон, це можна сказати про Тіну Тернер, це можна сказати про Оксану Білозір. От, і про коли є шлюб, то вони якби є одне ціле. От, а коли є ділові стосунки, на жаль, артисти не завжди вичитують те, що вони підписують. Це зараз вже трошечки, знаєте, коли от наша, на жаль, українська культура, і вона різко, вона так, знаєте, революційно, не еволюційно перейшла в шоу-бізнес, а вона революційно раптом стала шоу-бізнесом. І <clears throat> артисти спочатку опеклися на деяких речах, а потім вже почали дуже уважно читати і вичитувати те, що вони підписують.
Так.
Тому що якщо раніше артист був зацікавлений, щоб його показали по першому національному каналу, і то сьогодні вже канали платять артистам за те, щоб отримати право на показ.
Так. Ну, а чи сказав щось вам пан Олег з приводу того, що він припиняє співпрацю з продюсером, чи нічого?
Так само, як і
Відповідь почуєте вже завтра в продовженні інтерв'ю з Романом Недзельським. Чи розірвав таки Олег Винник контракт з продюсером? Кому належать пісні Олега? Куди зникла та що приховує Таїсія Сватко, більш відома як співачка Таюне, або таємна дружина Олега Винника?
Падали Солодкі сльози, ніч збирала їх на роси.
Як працює фонд «Вовчиця» та звідки співак бере гроші? І, мабуть, найголовніше, чи приїде Олег Винник в Україну і чи можливо це? Аби не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок, адже у нас буде з перчиком. Дякую, що дивилися, друзі, і дочекайтесь продовження.